Я вам почитаю Боже Слово. Я намірився почитати одне місце за десять прокажених. Вас дивлюся, десять, я Богу дякувати, здорових, прекрасних. О. Але прочитаю. Ідучи до Єрусалима, він проходив між Самарією та Галилеєю. І коли він входив в одне село, зустріло десять чоловік прокажених, які зупинилися віддалік. І вони гучним голосом говорили: "Ісусе, наставнику, помилуй нас." Побачивши їх, він сказав їм: "Підіть, покажіться священикам." І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся і гучним голосом прославляючи Бога, припав лицем до ніг його, віддаючи йому хвалу, і це був самарянин. Тоді Ісус сказав: "Чи не десять очистилося, де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові? Тільки іноплемінник цей." І сказав йому: "Встань, іди, віра твоя спасла тебе." Цікава подія, правда? Ви сьогодні здорові, прекрасні люди. А от. Але Господь над вами не менше попрацював, чим над тими людьми, правда, які були хворі, нужденні. Господь вам зробив велику милість, ви прийшли науку, ви прийшли наставничество і маєте сьогодні вже навіть дипломи в руках, правда? Я не маю такого диплому, аж завідно мені. Не удостоївся за все своє життя такого диплома, ви вже маєте. Хай вас Господь благословить. Що ми з цього місця бачимо, друзі? Ми бачимо, що Господь зробив зауваження, де дев'ять чоловік осталося. Один прийшов поклонитися, а дев'ять немає. Ви чули такий вираз? Це чоловік на своєму місці, а це чоловік не на своєму місці. Чули такий вираз чи ні? Оскільки хто з них оказався на своєму місці? Той, який не здивував Ісуса, він прийшов і поклонився Господу, віддав славу. І це був людина, яка оказалася на своєму місці. А дев'ять чоловік, вони оказалися людьми не на своєму місці. Де було їхнє місце на той час? Їхнє місце було прийти і віддати Господу славу. І це питання, де дев'ять оказалося, воно по нинішній день висить. І по нинішній день витає. Де ті люди, які мають бути на своєму місці, а вони не на своєму місці? О, де ті люди? Ми завжди випускаємо друзів, от молодь випускає, молодь вас випускає зі школи, і ми завжди хочемо бачити вас людьми на своєму місці. Де ваше місце в майбутньому, друзі? Де тих дев'ятьох, чи все-таки місце ваше в молоді, в праці, в церкві? Ви це розумієте, правда? Там, де Господь вас хоче бачити, там буде ваше місце. Хай Господь благословить. Ми за вас помолимося, щоб ви завжди були людьми на своєму місці. Ви так згідні чи ні? Давайте ми разом помолимося і ви просіть теж у Господа, щоб вам Господь дав бути завжди на своєму місці. Молимося.